Привіт! Запрошую тебе сьогодні до незвичайної подорожі в країну під назвою Людина. Ти дізнаєшся багато цікавого та дивовижного, несподіваного і незвичного про себе. Всі ми живемо в людському оточенні, поміж людей, а кожна людина – це індивідуальність, не схожа на інших ані зовні, ані своїм внутрішнім світом. Всі ми різні та живемо разом, тому треба нам людей любити, поважати один одного. На нашій планеті живе велика кількість людей, які вміють думати, говорити, ходити, але всі вони різні. Вони відрізняються зовнішністю, кольором волосся, шкіри, очей, за зростом, тілобудовою, голосом, характером. Але також ми дуже схожі між собою. В нас є руки, ноги, голова. Давай почнемо з голови. Для чого вона нам необхідна? Вона нам допомагає чути, дихати, мислити, відрізняти смаки та запахи. Звичайно, не вона сама, а за допомогою органів, які на ній знаходяться. А які органи на ній знаходяться? Так, вірно, очі, вуха, ніс, рот, волосся. Вуха необхідні для сприйняття звуку та підтримання рівноваги у просторі. Ой, а що ж це за орган? Вірно, це очі, це парний сенсорний орган людини. Крізь очі ми отримуємо до дев'яноста відсотків інформації з навколишнього світу. Ну а це наш носик. Це початковий відділ дихальних шляхів людини. Розташований він на обличчі. Виконує роль дихання, сприймання запаху. А це ротик, це частина людського тіла, в якій містяться язик і губки. Ротик нам необхідний, щоб їсти, дихати, розмовляти. Подивись, що ще є в нашому ротику. Вірно, це язик. Це рухливий м'язовий орган, який знаходиться у ротовій порожнині. Він допомагає захоплювати, пережовувати, ковтати їжу, визначає її смакові якості. А чи ти пам'ятаєш, що є ще у нашому ротику? Вірно, це зуби. Вони нам необхідні для розкушування та пережовування їжі.
Також на нашій голові є вуха. Вони необхідні для сприйняття звуку та підтримання рівноваги у просторі. А волосся на нашій голові захищає її від спеки та від морозу, а також від пошкоджень. Також у нас є руки. Вони нам необхідні для праці, щоб ми могли шити, вишивати, в'язати, малювати, будувати, лагодити та виконувати ще дуже багато завдань. Щоб ходити, бігати, стрибати, людині необхідні міцні ноги, адже саме вони витримують усю важкість нашого тіла. Також в кожного з нас є пальчики на ручках, які нам допомагають у всіх наших справах. Також це перший лічильний інструмент, який завжди під рукою. І, звичайно, в нас є тулуб, який з'єднує всі частини нашого тіла разом. А скажи мені, будь ласка, чи робиш ти вранці ранкову гімнастику? А яке її призначення? А чи знаєш ти, що є ще гімнастика для обличчя та язичка? Ці вправи є чудовою профілактикою багатьох порушень і сприяють тому, щоб діти швидко навчились правильно промовляти звуки. Давай зробимо деякі з цих вправ. Дивись уважно та повторюй. А зараз давай пограємо в гру. Я називатиму одне зі слів, а ти називатимеш слово, що називає якусь частину голови і підходить до мого слова. Послухай як. Моя голова. Моє обличчя. Моє волосся. Моє чоло. Моє підборіддя. Мій. Так, мій ніс, мій ротик. Мої.
Вірно, мої очі, мої вуха, мої брови, мої щоки. Ми чудово попрацювали. На все добре, бувай!